Показую, як виглядає лот дитячих флісок. Це у нас бейбік, шістдесят другий вісімдесят другий розмір. Хлопчик, дівчинка. Ось такі у нас фліски будуть у лоті. Вага лоту, лотів десь біля чотири і чотири, чотири і п'ять кілограма. По кількості в лоті буде досить багато цих, дуже багато, досить багато комплектів, тому що вони легкі, мало заважать. Більшість без упаковки, хоча є трошки в упаковці. Також є ще такі комплекти, які тут кофта і штани йшли окремо продавали, ну, тобто вони з заводу йдуть окремо на флісі. І ось такі вони зсередини, тут на міху, тут на флісі. Але тут всі в лоті будуть сто відсотків покомплектовані, все по розмірах, гарно складено. Можливо, так краще буде, ніж якби воно було окремо. Ось ще такі ведмедики є. І лисичка. Ось так.